Мені здалося, що це просто геніальна ідея. Я взяла аскезу і робила дуже багато різних дій із позиції «треба». Я прокидалася о 6 ранку і лягала спати о 21:30. 14 років тому назад я ходила до свого першого в житті психотерапевта. Вона мене посадила на дієту на чоловіків. І я вирішила ще мовчати. 2 січня на горі зустріла Макеєва. Якщо це тоді спрацювало, можливо, це і зараз спрацює. І моє бажання зустріти того самого збудеться. Він сказав таку фразу: «Бог не хоче, щоб ти не пила каву». Яка це маячня? Очі не горіли і вірші не писались. Які в мене висновки щодо всього цього експерименту? Я навіть в цьому щоденнику написала так оце бажання на аскезу таке-то. Проблемка в тому, що я вже не хочу, щоб воно збувалося. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. І сьогодні я розповім вам про експерименти в моєму житті, які досі тривають. Якщо ви не бачили відео про те, як я рік проходила трансформацію психоаналіз, обов'язково його подивіться, воно попереднє на моєму каналі. Мені цього було замало, тому що, скажу вам відверто, по закінченню психоаналізу в якийсь момент в мене стався відкат. Повернулися страждання, сльози. Я зрозуміла, що завершення і свобода це була певна ейфорія, а потім перейшов період між закінченням аналізу і реальним життям. І цей період адаптації зараз відбувається в моєму житті, проходить не дуже просто. Я влаштовую над собою експерименти, тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео, як мінімум, за все те, що я змогла вже пережити. <laughs> Почну з передісторії. Я працювала дуже довгий період життя з Лабковським і їздила з ним в відрядження. І він ставив мені дуже багато запитань і завжди дивувався: Мартіна, блін, як ти така класна вийшла, як ти така здорова. І одне, що я зрозуміла точно, що я інтуїтивно в своєму житті жила за його правилами. У Лабковського є всього 5 правил. Вони дуже прості, але, на мій погляд, дуже дієві. Отже, правило перше – це робити тільки те, що ти хочеш. Тобто жити з позиції «я хочу і я роблю». Друге – це не робити те, що ти не хочеш, тобто не змушувати себе. Третє – це відразу говорити про те, що тобі не подобається, не носити це в собі, не замовчувати, а відразу говорити. Потім четверте – говорити, коли тебе питають, тобто не лізти, коли тебе не питають. І п'яте – говорити із позиції «я». Тобто не звинувачувати когось, а говорити «я відчуваю отак, я думаю отак». Звісно, Скажу відверто, четверте я часто порушувала і раніше грішила тим, що людям давала поради, коли мене не питали. Але я над цим працюю. Але якщо говорити про перші два пункти, це робити, що ти хочеш, і не робити, що ти не хочеш, це було взагалі моє кредо по життю. Жити наповну. У мене навіть в WhatsApp такий слоган завжди стояв «Жити життя». Але навколо мене було дуже багато людей, які жили з позиції «треба». Вони всі такі дуже були зожні, правильні. Я не знаю, насправді, чому вони притягувалися в моє життя. Треба правильно харчуватися, треба ходити на роботу, треба займатися спортом, треба займатися сексом, треба читати книги. Вони все робили із позиції «треба». І це така, з одного боку, самодисципліна, яка їм допомагає жити таке своє правильне життя. Якщо взяти, наприклад, моє близьке оточення і ту ж Гоцій, то вона дівчина дуже дисциплінована, в неї там щодня є тренування, вона правильно харчується, правильно наносить вечірню рутину, правильно вмивається, все робить правильно. Коли я вирішила спробувати, а як же так жити з позиції «треба», то я навіть попросила у неї її особистого тренера Баре і почала займатися спортом. Тобто, що я зробила? Експеримент виглядав так. Я взяла аскезу і робила дуже багато різних дій із позиції «треба». Як взагалі це почалося? Такі історії завжди починаються із фрази «нічого не віщувало біди». Ми з подружками поїхали в Ліон на концерт співачки, яку ніхто не знає, але я її дуже люблю. Є така французька молода співачка Лаугі Дармон. Ну і ми вирішили поїхати в такий прекрасний trip. У нас було купа перешкод, які нам могли завадити туди поїхати, від вітрянки дитини до того, що нам не було з ким залишити дітей. Але ми все ж таки туди поїхали. Був класний вечір, ми пили багато шампанського французького. Концерт закінчився пізно, і ми приїхали в бар десь о 23:00. Ну і в цьому барі вже не було їжі. І ми замість того, щоб смачно повечеряти, їли все, що там було в цьому барі. Якісь грісіні, прошута, ну, уявляєте собі. Напихалися цим батоном, з якимось паштетом. І на ранок, нам було фізично важко. І від алкоголю, від цієї їжі. І ми такі вранці приходимо на сніданок, і тут моя подруга Аня каже, а давай візьмемо аскезу. Я ніколи до того не брала аскезу в такому класичному розумінні. І того ранку мені здалося, що це просто геніальна ідея. І я їй кажу, а давай. Добре, що Таня, наша третя подружка, на цю авантюру не погодилась. Але у мене було, по-перше, дуже такий інтерес, я взагалі людина, яка дуже так цікавиться всім і все перевіряє науково-дослідним способом. Перше, що я хотіла перевірити, Чи взагалі працює аскеза? Тобто, якщо загадати бажання і взамін там щось зробити, чи буде це працювати? Перше, що ми домовилися, це не пити алкоголь. Так почалась моя 30-денна аскеза. Але мені цього було замало. <laughs> Тому я вирішила, що раз я вже взяла аскезу, то потрібно ще додати туди всякі різні активності. Отже, я навіть виписала, що я робила. Перше, я не пила алкоголь, не ходила на побачення і не займалася сексом, пила всякі там БАДи і так далі, тому що in my general life, <laughs> тому що я почала вчити англійську і французьку, тому в мене з'явилися англомовні слова. В моєму буденному житті я ніколи не п'ю ніякі БАДи, добавки і все це, що роблять більшість дівчат мого віку. Я писала щоденник, навіть не один, а два. Зараз я його принесу. У мене є щоденник мого психоаналізу і є мій щоденник, який називається «Щоденник постпсихоаналізу. Нове бачення старого». Ось так називається. Я його почала 14 листопада вести о 7 ранку. І занотовувала, власне, всі мої там стани, переживання, думки. Господи, я вже стільки написала, дивіться, скільки у мене вже в тому щоденнику всього. Нічого собі. Ще, крім цього, я писала щоденник вдячності. <laughs> Це було особливо складно, тому що в період моєї аскези особливо нічого в мене в житті не відбувалося. Ну, такі були дрібні якби, радості. Ну, я вирішила, що треба фокусуватися на них. Далі я вирішила перекладати свої вірші. Тому що, скажу вам відверто, в цей період очі не горіли і вірші не писались. Оскільки на побачення я не ходила, особливо ні з ким не спілкувалася, ніякого натхнення в мене не відбувалося, тому доводилося перекладати старі вірші. Що я ще робила? Займалася баре з тренером і вчила англійську і французьку. Тобто в мене кожен день був рутинно розписаний, ну так, як треба правильно жити. Отже, підемо по пунктам. Що було важко, що було легше, зараз я поділюсь. Почнемо з алкоголю. У мене взагалі, якщо чесно, залізна сила волі. Якщо я щось вирішила, далі просто вижжене поле. Тому, якщо я приймаю якесь рішення, я буду йому слідувати. Тому зі своєю, якби, стальною силою волі мені загалом вся ця аскеза далася доволі легко з точки зору дисципліни. Емоційно ні, але виконати все було просто. Я спеціально залишила <laughs> навіть в холодильнику пляшки з там шампанським і вином, щоб щоразу, коли я дивлюсь в холодильник, я їх бачила. Бажання випити у мене виникло тільки один раз.
Це було на горі в Ауроні. Ми відкривали гірськолижний сезон і нашою гарною компанією приїхали разом на лижі, і в мене була така ейфорія. До речі, це той дофамін, яким я компенсувала всі ці пробіли в своєму житті. Це були лижі. У мого друга сім'ї був день народження. І, знаєте, в мене навіть є це відео, відкривається на горі, ми після катання, шампанське, всі п'ють. Аж навіть на лижах кататися мені було не в кайф, тому що всі випили шампанське, окрім мене. Всі мене почали питати про вагу, як змінилася моя вага, коли я прибрала алкоголь. Скажу вам чесно, я ніколи не ступала на цей шлях аскез, дієт, обмежень і так далі. Я в одній вазі все своє життя. Моя вага завжди коливається плюс-мінус 2-3 кілограма. Якщо я їм все, що завгодно, то я там важу 63. Коли я себе обмежую, то я важу там 59. А так моя середня вага – це 60 кілограм. І я ж думала, ну, якщо я приберу алкоголь, як мінімум піде вага. Є люди, у яких, коли вони починають пити алкоголь, в них піднімається апетит і вони починають їсти. Це не я. Я можу, наприклад, одним келихом вина там повечеряти. У мене вдома немає ваг, а я зважувалася у свого косметолога десь на якийсь день, на 20-й теж, там, на 18-й, то в мене був мінус 1 кілограм. Але зараз він знову повернувся, тому сказати, що у мене зменшилась вага, коли я прибрала алкоголь, я не можу. Кажуть, що мала з'явитися енергія і покращитися сон. Теж зовсім ні. <laughs> Тому що коли ввечері, там, не знаю, ти випиваєш келих червоного, то ти засипаєш краще і спиш теж краще. Енергії в мене не прибавилось, тому що, ну, якби і раніше у мене не було таких ранків, коли алкоголь забирав мою енергію. Тому сказати, що її стало більше, ну, зовсім ні. Радше навпаки, ти така, типу, завжди ходиш якась, ну, типу, ну окей, я на аскезі. <laughs> Приблизно такий стан. Мені сподобалось дуже вчити англійську, але це знову-таки, тому що я знайшла свого ідеального вчителя. Вона зараз замінює мені сеанси з моїм психоаналітиком, тому що я їй просто англійською мовою розповідаю про всі свої пригоди, які трапляються в моєму житті. До речі, я ще зробила собі кислотний пілінг, коли вся шкіра злазить. Теж виглядала жахливо, добре, що я нікуди не ходила і могла собі дозволити таку розкіш, як пройти цей, коротше, пілінг. Перше враження в мене було прикольне. Ну, знаєте, коли тобі тільки зробили цей пілінг, в тебе так повністю звузились всі пори, а в мене взагалі є проблема з тим, що у мене жирне обличчя, було акне. Якщо ви не бачили серії про мій догляд за собою, як в мене було акне, то теж обов'язково подивіться. І я все життя там борюсь з цими порами. Мені, до речі, дуже допомагає все, що з вітаміном С, і це прям моя така рятівна паличка. Після цього пілінгу все облізло і стало як раніше. Отак.
<laughs> Коротше, нічого не подіяло. В моєму житті є дуже одна цікава історія, і чому загалом я все-таки погодилась на цей експеримент у вигляді аскези. Колись, 14 років тому назад, я ходила до свого першого в житті психотерапевта. Тоді ще не існувало слова аскеза. Вона мене посадила на дієту на чоловіків. Це загалом була дієта на одного конкретного чоловіка після травматичного розірвання стосунків з ним. Власне, я і прийшла в терапію вперше. І ми навіть не називали його імені. Відтоді мої подружки дали йому нікнейм «Тот, що ім'я ми не називаємо». <laughs> Тепер, до речі, ми не називаємо його ім'я. Дай Боже тобі здоров'я. <laughs> Якщо ти дивишся це відео. 3 місяці я не пила алкоголь, не займалася сексом, не ходила на побачення і поїхала вперше в житті відпочивати одна. Я пам'ятаю, це був Єгипет. Я вирішила ще мовчати. Ну, оскільки я поїхала відпочивати сама, говорити мені там нема з ким, я алкоголь не п'ю, з чоловіками не спілкуюсь, то я вирішила, буду ще й мовчати. І у мене був такий експеримент, я тиждень мовчала, писала тоді роман і 3 місяці не пила алкоголь. Якраз це було теж в такий період, як цього разу, це був кінець осені, і перед Новим роком я вийшла з цієї аскези, яку тоді я аскезою не назвала, тому і бажання не загадувала. І загадала бажання на Новий рік зустріти чоловіка, і 2 січня на горі зустріла Макеєва. Ось така історія. Тому я в ретроспективі, знаєте, у мене такий флешбек з життя, коли я зрозуміла, якщо це тоді спрацювало, можливо, це і зараз спрацює. І моє бажання зустріти того самого збудеться. Але не знаю, що мене тоді дьорнуло, я бажання загадала інше. <laughs> Одним словом, я навіть в цьому щоденнику написала так оце бажання на аскезу таке-то. Знаєте, я, напевно, інтуїтивно його загадувала так, щоб перевірити, чи це працює. Тому що, ну, знаєте, от бажання зустріти свого майбутнього чоловіка, по-перше, коли воно збудеться, я стільки вже дій зробила для цього, щоб воно сталося, що чи це аскеза спрацює, чи що це спрацює, невідомо. Я так подумала, окей, загадаю інше бажання. Загадала я це бажання, і під кінець аскези я розумію, що проблемка в тому, що я вже не хочу, щоб воно збувалося. <laughs> У мене аскеза мала закінчитись 24 грудня. 23 грудня я спеціально порушила аскезу і випила шампанське. Тому що я сіла і усвідомила, що моє бажання не істинне, що якщо воно збудеться, то я до нього не готова. Тому експеримент, чи працює аскеза на бажання, я не знаю. Напишіть, як ви вважаєте, чи те, що я зрозуміла, що це не моє істинне бажання, і є, власне, реалізація аскези? Але це так Типа, подумала і передумала. Ну, якась дурня, якщо чесно. Я сама щось в це не дуже вірю. <laughs> Коротше, даремно я мучилась 30 днів. Що я вам хочу сказати? Які в мене висновки щодо всього цього експерименту? Колись мені Равін сказав таку фразу. Він це сказав в програмі, ми на Мінорі знімали відео про аскези, обмеження. Я цю тему дуже давно досліджую, тому що дуже багато серед моїх знайомих брали аскези. У мене навіть є знайомі, які живуть від аскези до аскези. Тобто вони йдуть на 100-дневку, загадують бажання, потім чуть-чуть перепочили і знову нових 100 днів. І для мене це настільки дивно завжди було, що люди живуть постійно в стані обмеження себе в чомусь. І тоді Равін сказав таку фразу: Бог не хоче, щоб ти не пила каву. Яка це маячня? Ну, типа, чому Бог має хотіти, щоб ти себе в чомусь обмежувала? Загалом Бог і Всесвіт, він хоче, щоб ти кайфово жила своє життя. Він хоче, щоб ти радувалась. А всі обмеження, вони породжують саме якісь страждання. Чому загалом ти маєш робити те, що ти не хочеш? Ось так. І це така велика для мене проста істина, що я інтуїтивно, коли я жила за цими правилами Лабковського і робила тільки те, що я хочу, я все робила правильно, мені так підходить. Чому взагалі ця вся парадигма хитнулася? Тому що коли я прийшла в психоаналіз, мені моя психоаналітик сказала, що люди, ну, як правило, діляться, ну, якраз на тих, які живуть з позиції «хочу» і з позиції «треба». І до неї, як правило, частіше за все приходять ті, що живуть з позиції «треба», щоб розбудити своє бажання. Тому що вони не вміють хотіти. Не вміють хотіти жити, сексу, в них немає цих палаючих очей і так далі. І тут логічно все. Людина з позиції «треба» хоче запалити своє бажання жити. І тоді якісь вона дає їм інструменти, інші, я не знаю які, тому що я прийшла з іншим запитом. Вона говорить, а ти зі своїм таким палаючим лібідо і бажанням жити тільки так, як ти хочеш, ти знаходишся в дитячій позиції, так жити не можна, так живуть лише діти. Типа, хочу цю іграшку, хочу цього чоловіка, хотіти, аби хотіти. І це нібито неправильно. В результаті всіх цих експериментів я дійшла висновку такого, що той мій інтуїтивний шлях, яким я жила раніше, він працює для мене особисто набагато краще. Тому висновок мого 24-го року і перехід в наступний 25-й, я буду знову робити, що я хочу, <laughs> Не робити, що я не хочу, жити своє життя так, щоб навіть якщо я допускаю купа помилок і так далі, воно все мені в кайф і все для мого досвіду. Звісно, деякі звички я собі залишу. Наприклад, я далі продовжила займатися з тренером бари, і я далі продовжила вчити англійську і від цього кайфую. Я веду свій щоденник, але ця звичка була в мене і раніше. І, мабуть, якщо ви та людина, яка не вміє робити оці дисципліновані кроки, і взагалі у вас є проблеми з дисципліною, то весь цей шлях обмежень і дисципліни, він дієвий. Але я завжди була цією людиною, яка, типу, так, хоп, А, до речі, я прокидалася о 6 ранку і лягала спати о 21:30. І це, до речі, класна звичка. Ну, я і раніше ніколи не страждала тим, щоб довго спати. Я завжди прокидалась там о 7, а під час аскези я прокидалася о 6 ранку і в 21:30 я вже така хоп, лягала спати. Зараз я лягаю о 22:00. У мене взагалі немає таких заліпаючих штук, що я можу, наприклад, сидіти довго в гаджеті або залипнути на якийсь там серіал. Для мене мій цей спосіб життя інтуїтивний, він був набагато кайфовішим. Я не кажу, що це єдине правильне, як треба жити, у кожного свій шлях, я просто поділилась своїм. А ще я обов'язково вам маю розповісти, я ж ще брала аскезу на езотерику. 5 серпня, в початок ретроградного Меркурія в 24-му році, я вирішила на півроку взяти аскезу на езотерику. І вона закінчилась 5 січня. Я бажання не загадувала, це було просто, щоб побачити, як це жити без прогнозів, без всього цього. Я знаю все про астрологію, кармологію, нумерологію. Я жила за лунним календарем, починала проекти в правильну місячну добу, ніколи не починала проекти в ретроградний Меркурій. І це ще одна цікава штука для мене, як жити без цього. Мені було жити без цього легко, навіть кайфово, тому що коли, наприклад, двічі був щось там, якісь там періоди, якихось там затемнень, і всі говорили, ой, коли він закінчиться, я взагалі про це нічого не знала. Але справедливості ради, я вам хочу просто пояснити, що коли ти сам в цій штуці професіонал, то ти до цього всього ставишся, ну, як до гри, скажімо так. У мене немає такого прям там фокусу, який мені заважає жити. Ми розуміємо всі, хто всередині цієї езотеричної історії знаходилися, що сектора можуть програтися по-різному, що те, що ви народжені по сонцю в якійсь планеті, це нічого не значить, тому що, можливо, людина живе по місяцю чи по асценденту. А що той самий сектор може зовсім по-інакшому працювати. Ну, це, до речі, фан. Я навіть за день до того, як моя аскеза ця закінчилась, я написала всім своїм колегам, які вже більше мої подруги, про те, що ну що, завтра закінчується моя аскеза.
І вони такі, типу, блін, ми по тобі сумували. Тому що це більше для нас як фан. А давай подивимося, що він там собі думає. Ніби ти і так не знаєш, що він собі думає. Ну, загалом, ти і так завжди розумієш, да? Ну, я, наприклад, внутрішньо розумію, що, наприклад, там нічого не склеїться, що цей партнер прийшов просто для того, щоб тебе навчити чомусь. І оця штука розгадати, чому він до тебе прийшов, вона набагато цікавіша, чим те, що ти і так знаєш, що з ним в тебе нічого не складеться. А висновок від моєї аскези лише один. Треба просто жити в кайф, жити життя кожен день і робити те, що ти хочеш. І тоді всі бажання будуть збуватися. Дякую вам і до нових зустрічей.